Як стимулювати співпрацю I T-компаній і е, університетів? Насправді, ми, у нас є такий проект, е, де ректорів обирають наглядові ради. КАІ також потрапляє в цей пілот. Е, раніше викладачі обирали ректорів, і це дивно, якщо співробітники будуть собі обирати керівника компанії.
Мене б не обрали. Я точно знаю, що мене б не обрали в компанії.
сто відсотків. Я впевнений, що мене також. Е, та це нормально, що керівник повинен там пушити систему на зміни і так далі. Тому е, ми запустили проект, де є незалежна наглядова рада, і вона обирає ректора. І КАІ підпадає під цей експеримент. В чому відповідь на ваше питання? В тому, що велика кількість цих членів наглядової ради буде бізнес. І коли він буде дотичний до того, як розвивається університет, він органічно захоче допомагати. Тому ми тут хакнули також систему, хакаємо таким чином. Не змушуємо когось. Ми проти взагалі регулювати відносини третіх осіб, суб'єктів, які там або об'єктів, які е, ну, не потрібно регулювати. І це, як знаєте, в Радянському Союзі були норми, що потрібно скільки квадратних метрів там на родину і так далі. Но ми не регулюємо. Навіщо ми будемо регулювати ваші, з ким ви спілкуєтесь і як? Ми створимо умови, щоб ви прийшли в університет, стали членом наглядової ради, три години на тиждень приділяли часу, дали цінність університету, але паралельно подумали, блін, класний універ, давайте ми їм щось безкоштовно зробимо. І тоді буде співпраця. В цьому ідея.